Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Вийшла з нірки сіра мишка, щоб погратися у сніжки. Та без чобіток та шапки мерзнуть вушка, мерзнуть лапки. Їй вівця Марічка пропонує кожушок. Тема сьогоднішньої зустрічі – теплі чобітки у нас, куртки і рукавички.
У селищі на фермі жила овечка Марічка. Її шубка була неймовірно тепла і м'яка, що робила її найгарнішою на фермі. Щоранку всіх будив півник Яків, співаючи свою ранкову пісню. Але одного холодного ранку півник не заспівав. Марічка, помітивши відсутність півникового співу, одразу побігла до нього і знайшла його в сіні. Він здригався від холоду. Ой, Яків, а чому ти не співаєш сьогодні? Запитала Марічка. Яків, стиснувши лапи, спробував відповісти, але лише видав хриплий звук. Ой, його голос зник через холод, Марічка, сумом сказала порося, яке підходило до них. Яків не може співати. Марічка оглянулася і побачила, що багато звірят на фермі теж замерзли. Корова кашляла, кролики ховалися в кутку, а курчата тряслися від холоду. Ой-ой-ой, треба щось робити, вирішила Марічка і пішла до себе.
Діти, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб не мерзнути взимку? Вірно, тепло одягатися. Давайте пограємо в гру «Пори року, одяг і взуття». Діти, подумайте і скажіть, коли ми одягаємо шорти? Вірно, влітку. А коли одягаємо теплу куртку? Молодці, взимку. А коли одягаємо кепку? Молодці, влітку. А джинси коли одягаємо? Навесні. Молодці. А коли взуваємо гумові чоботи? Так, восени. А босоніжки коли взуваємо? Так, влітку. А коли одягаємо светр? Вірно, навесні. А коли одягаємо теплу шапку? Ви мої розумнички, вірно, взимку. А коли взуваємо кросівки? Молодці, навесні. А коли одягаємо безрукавку? Так, вірно, навесні. А коли одягають плащ?
Добре, восени. А коли взувають теплі черевики? Вірно, їх взувають взимку, тому що холодно. Ви, мої розумнички, ви впоралися.
На ранок кожне звірятко у хліву знайшло теплий подарунок. Корова – теплу ковдру, кролики – светрики, курчатка – теплі шапочки, півник – шарфик. Ой, а звідки це все? – спитало поросятко. Не знаємо, відповіли кролики. Коли вони побачили овечку, звірятка все зрозуміли. Виявилося, що овечка Марічка зістригла свою теплу гарну шубку. Вона усю ніч робила ковдри, шапочки, рукавички та шалики для звірят. А, а як же твоя гарна шубка? Невже тобі не шкода? Ай-яй-яй-яй. Вона відросте, не хвилюйтеся, а вам буде тепло і затишно, відповіла добра овечка. Після того, як всі звірята одяглися в теплі речі, півник Яків знову почав співати свою ранкову пісню. І ферма наповнилася радісними звуками. Марічко, ти справжня героїня! Вигукнув Яків. Твоя доброта врятувала нас від холоду.
Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній та теплий зимовий, домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Пропоную вам, діти, вивчити цей вірш за допомогою мнемотаблиці. Повторюємо разом. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній, і теплий зимовий, домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. А тепер повторіть цей вірш самостійно. Чоловічий, жіночий, дитячий. Для дівчаток він є і хлоп'ячий, легкий літній, і теплий зимовий, домашній, спортивний, святковий. Його шиють, плетуть, вишивають. Що це одяг, малята вже знають. Ви молодці, повторіть цей вірш своїм рідним та друзям. Давайте, діти, пограємо в гру. Що не так? Будьте уважні.
Це Сашко. Він хоче одягнутися на прогулянку. Підкажіть йому, яка зараз пора року. Вірно, зараз пора року зима. А на вулиці зараз тепло чи холодно? Молодці, на вулиці зараз холодно. Як ми одягаємося на прогулянку, якщо на вулиці холодно? Треба одягатися тепло на прогулянку. Ось Сашко одягнувся на прогулянку. Подивіться та скажіть, чи правильно одягнувся Сашко? Він не змерзне, бо ми пам'ятаємо, що на вулиці холодно. Що ж не так? Чи буде тепло Сашкові в шортах? Ні. А що потрібно було одягнути? Правильно, потрібно було одягнути джинси. Чи не забув Сашко одягнути шкарпетки під черевики? А що ще забув одягнути Сашко? Так, він забув одягнути куртку. Давайте допоможемо Сашкові одягнутися на прогулянку. Що ми одягнемо спочатку? Спочатку ми одягнемо шкарпетки. Що одягнемо наступним? Так, далі ми одягнемо джинси. А що наступне? Називайте. Одягаємо светр. Здається, час взуватися. Взуваємо черевики. Що ще слід одягнути? Одягаємо куртку. Далі одягаємо шапку, шарфик і рукавички. Готовий Сашко до прогулянки? Так. Сьогодні, діти, я познайомлю вас з новим приголосним звуком, звуком М. Спробуйте разом зі мною. Біля дзеркала. М, М, М. Діти, давайте згадаємо, які приголосні звуки ми з вами вже вивчили. Бегемот. Який перший звук у цьому слові? Вірно, звук Б. Він приголосний твердий звук. Позначаємо однією рисочкою. Слово панда. Який перший звук в цьому слові? Так, звук П. Він теж приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. А зараз, діти, давайте зробимо звуковий аналіз слова мама. Який перший звук в цьому слові? Вірно, звук М. Він приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Який наступний звук в цьому слові? Мама. Так, звук А. Він голосний, позначаємо кружечком. Який наступний звук в цьому слові? Мама. Так, звук М. Він теж приголосний, твердий і позначаємо однією рисочкою. Який останній звук в цьому слові? Мама.
Так, звук А. Він голосний і позначаємо його кружечком. Молодці, діти! Придумайте слова зі звуком М і зробіть звуковий аналіз цих слів. Діти, а давайте разом повторимо чистомовки зі звуком М. Ми, ми, ми. Взуєм чобітки ми. Повторімо ще раз. Ми, ми, ми. Взуєм чобітки ми. Мо, мо, мо. Куртки одягнемо. Ще раз. Мо, мо, мо. Куртки одягнемо. Ма, ма, ма. Шапку одягну сама. Ще раз. Ма, ма, ма. Шапку одягну сама. Хто ж там, хто ж там вже втомився і наліво похилився? Треба дружно всім нам встати і руханку розпочати. Запрошую вас, діти, на руханку. Діти, піднімайтесь та вправи починайте.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай.
Діти, одягайтеся тепліше. До побачення, до нової зустрічі!